Виконуємо номер три крапка вісім із підручника Геометрія вісім та сім крапка вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. Що можна сказати про вид паралелограма, якщо відомо, що? Завдання перше. Жоден з його кутів не є гострим. Друге. Жоден з його кутів не є тупим. І третє. Він має три рівних між собою кути. У паралелограма, як ми знаємо, два кути гострих, два кути тупих. Якщо ж жоден з його кутів не є гострим, то це може бути тільки тупи або прямі. Два тупих кути, це будуть всі чотири кути тоді у паралелограма тупі, не дадуть в сумі триста шістдесят градусів, бо ми знаємо, що сума кутів паралелограма триста шістдесят градусів, а будуть більше. Тому виходить, що якщо жоден з його кутів не є гострим, то цей кут має бути прямим. Тоді дана фігура буде чотирикутник, чи даний паралелограм буде прямокутником. Далі. Жоден з його кутів не є тупим. Це або гострі, або прямі. Знову ж, якщо всі кути паралелограма будуть гострі, то їх сума буде менше за триста шістдесят градусів. Тоді вони можуть бути тільки всі кути паралелограма прямими. Даний паралелограм буде прямокутником. І третє, він має три рівних між собою кути. Ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони, протилежні сторони рівні і протилежні кути рівні. Тому, якщо три рівних між собою кути, то це всі кути по дев'яносто градусів. Бо четвертий також буде дев'яносто. Тому дана фігура також буде, даний паралелограм також буде прямокутником. Тоді записуємо. Що можна сказати про вид паралелограма, якщо відомо, що перше, він є прямокутником. В другому завданні також він є прямокутником. І в третьому він є прямокутником. Номер три крапка вісім із підручника Геометрія вісім та сім крапка вісім з підручника Математика вісім виконано.